День виборів дві тисячі восьмого. Обирайте Барака. Так ми можемо. Ломбард, Маккейн наш президент. Голосуйте за Джона Маккейна. Мені досі подобається Ейзенгауер. Виборча дільниця, спортзал.
Я хочу проголосувати за президента і всіх, хто відбере гроші в наших парків і бібліотек.
У машину номер три.
Я в кабінку не влізаю.
Он для інвалідів.
Обама демократ, Маккейн республіканець.
У, електронна штука для голосування.
Один голос за Маккейна. Дякуємо.
Хе-хе-хе. Ні, я голосую за Обаму.
Два голоси за Маккейна.
Е, ти що, країна для людей?
Три голоси за Маккейна.
Ні-ні-ні-ні.
Шість голосів за президента Маккейна.
Е, лише один голос призначався Маккейну. Е, ця машина махлює. Е, я, я доповім президентові Маккейну. Е, цього не може бути в Америці. В Огайо може, та не в Америці.
Проголосував. Будиночок жаху на дереві дев'ятнадцять.
З Різдвом, тату! Зможеш три хвилини киснем подихати.
О, дякую, синку. Можна я пограюсь на вулиці?
Хе-хе, звісно. Хм.
Гей, Ліз, здається, тут написане твоє ім'я.
Не знаю, чим ти перевершиш торішній подарунок, коробку з блювотою.
А, дезик для шкарпеток.
Ого! Кабріолет Малібу Стейсі! О, Барте, справжній подарунок. Так, так, Мегі, це машинка.
Нагрянуло Різдво.
Хм, на кухні щось змінилося?
Ні.
Ну, тостер мені ніколи не брехав.
Раз, два, раз, два. Нічогенька планетка.
Бачу позібота.
Початок бою через десять, дев'ять, вісім. Гей!
Привіт, Гомере, як Різдво?
Кльово подарували D V D Леся плюс Рома.
Нічого собі, оце так хизування подарунками.
Лісо, що відбувається?
Ну, я дозволю собі припустити, що дві ворожі інопланетні раси трансформерів обрали нашу планету як поле вирішального бою.
Так, кращого місця не знайдеш.
О! Так, стоп, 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 стоп! Гляньте, ви довели до сліз соус машину.
Круто! Несамовитус руйнівникус, настав наш час останньої битви.
Твоєї останньої битви, Бестімус Мучо.
Досить! Не треба нищити наше місто через ваші непорозуміння.
Так запрограмовано.
Справді?
Ну, частково.
У чому причина цієї міжгалактичної сварки?
Знаєш, я. я не пам'ятаю.
Я теж.
Хм, може, ця нездатна трансформуватись істота каже правду?
Дякуємо, тітонько, що вказала на причину безпричинної війни.
Тепер, коли ми нарешті помирилися, ми об'єднаємось, щоб захопити вашу планету.
Чудово! Тому що, об'єднавшись, ви... О!